Діти єднають Україну. Саме під таким гаслом у Палаці культури «Мистецький» промайнула шоу-програма народного художнього колектива театру моди «Дебют». Оксана, в минулому також вихованка театру моди, завітала на захід, але вже в ролі глядачки, адже тепер там займається її донька.
Сьогодні моя донька тут виступає. Мені дуже приємно, я за неї дуже рада, тому що мені подобалось ходити, тепер вона з задоволенням сюди ходить. Ну, я думаю, що це буде щось феєричне і яскраве, тому що у цьому колективі завжди шоу, такі колекції дуже цікаві, не залишаються непоміченими.
Народний художній колектив «Театр моди «Дебют» в цьому році відзначатиме свій ювілей – тридцятий рік народження. За цей час вихованці колективу створили та показали всьому світу неймовірну кількість феєричних шоу, адже весь одяг дівчата вигадують та створюють власноруч. Олександра – одна з вихованців колективу. Дівчина займається у театрі моди вже близько п'яти років.
Мені дуже подобається, тому що е, дебют надає е, можливість багато подорожувати, пізнавати різні країни та їх традиції, знайомитись з представниками міжнародних, е, на міжнародних фестивалях. Е, у дебюті мені більше всього подобається того, те, що костюми ми створюємо самі і потім їх представляємо. Мені здається, що це набагато краще, коли ти створив це сам і сам це несеш свій образ.
Криворізькі замальовки, золото скіфів, Криворожаночка, Пори року та багато інших колекцій представили глядачам більш ніж сорока п'яти дівчат-вихованців дебюту. Такий івент був проведений за ініціативою міської асоціації «Арт-культура», аби показати усю красу національного вбрання і українок та перенести глядача у світ моди та неймовірних вражень.
Коли ми переносимо свою історію в костюми і ще демонструємо, вивчаємо історію, не тільки діти вивчають, учасники колективу, а ще просвіщаємо, якщо можна сказати, і ще і глядача. І глядачу несемо те, що е, от, ну, треба знати глядачу, наші обрядові свята, наші, наші такі обрядові е, різні е, костюми, які діти вивчають. Ну і діти люблять сучасність, тому ми поєднуємо такий симбіоз, робимо сучасність і старовина, щоб знати своє коріння.
Тож така подія мала на меті не лише продемонструвати модні колекції, зроблені власноруч, а й об'єднати молодших громадян у спільній меті – зміцнення єдності та патріотизму через глибоке вивчення та розуміння нашої культурної спадщини. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.